Слава Україні, друзі! Ви знаєте, в кожній історії є слова, щоб бодай її почати. Але тут ну просто якийсь тупик. Ну от ви самі подивіться і скажіть, ну от як це описати?
Так что, пожалуйста, давай.
Таня, пошли, бо он в ТикТок снимать буде, давай, бачу, вже снимає.
Да ну ты снимай, блин.
Да, у нас ще і камери є, не
Ну
Хай що тебе.
переживайте.
и что?
А ви що тут розказуєте за флаг? Я не поняла, що російський вцепить флаг?
А?
А ты что, уже российский вцепив?
Подожди, я хоть слово щось сказала за флаг?
Ви розказуєте, що російський флаг
Ну вцепи, блядь. Ну
Та що ти?
вцепить?
так вцепи российский флаг, блядь.
Що случилось?
А ви хто такі?
А ты кто такой?
Хазяйка, я хазяїн магазина.
И что? Ну покажи документ.
Та ще чого? Я буду показувати документи, хто я такий. Ти хто такий?
Чого знять український флаг?
Я з міліції, блядь.
Чого знять?
І що?
Я серйозно не знаю, як це коментувати. Отже, це село Прибужжя в Миколаївській області. Сила силенна людей після 24 лютого нарешті почали ідентифіковувати себе українцями по всій Україні. Вони повірили в ЗСУ. Українська мова нарешті стала модна і крута. І люди тепер горді, щоб почепити в себе прапор рідної країни. Але, виявляється...
Чого знять флаг, я не понимаю.
Ну ти його заробив, що ти його повішав?
Я українка, а чого я не
Я українець, да.
Та,
Чого я не маю права
маю права флаг?
блядь, подожди, та що державна установа?
вішати його? Яка установа?
А для цього надо?
Та державна установа?
А є якесь написано закон, що нельзя вішати флаг, я не понимаю.
Покажіть закон такий.
Та державна установа?
Та при чому та державна установа? При чому?
Чого ти махаєш крильями, блядь?
Ви можете щось пояснити цій людині?
Я махаю руками вообще-то.
Мене ж тіпає.
Крильями махаєш.
І вас, друзі, теж, я підозрюю, стало трохи підтрушувати від емоцій, як і авторку цього відео. Тому лупіть ваші вподобайки, ставте лайки і активно коментуйте. Бо такому відео потрібен розголос. І такі історії треба робити показовими. Підпишіться також, друзі, на наш YouTube канал, допоможіть нам розвиватися. І також на наш телеграм-канал, там найбільше, реально найбільше контенту. Я не полінувався, зайшов на карту бойових дій і подивився, де знаходиться це село. Не так і далеко від лінії фронту і зовсім близько від територій, які були окуповані минулого року. То що в голові в цього неадеквата?
А ви хто такі? Хто
Я не знаю, прийшов
Яка
ви такі?
до яких
Як це яка разниця? От ви русский?
разниця? Нет.
Ви русский.
А що написано, що я русский?
Покажіть документи.
Да, сейчас прямо сейчас, блядь.
А що, якийсь з вулиці прийшов, почав мені розказувати?
Начал махать, блядь.
На машині у людей флажки, воно, українські, теж не мають права.
показую знімати тепер.
Ну і що?
Що ну і що?
Це машина.
І що?
А це магазин.
От ви знаєте, що я скажу? От я впевнений, був би там боєць, якого я знаю персонально, якби він був і бачив цю ситуацію, він би ніколи її просто так не залишив, і він би чітко і доступно відповів цьому неадеквату. Я не сумніваюся в цьому. Друзі, я знаю цю людину персонально, і наш проект допомагає йому та його побратимам від самісінького початку повномасштабного вторгнення. Тому, коли ви хочете адресно допомогти, ви можете допомогти йому, а він дякує персонально вам.
Вітаю, друзі!
Точно вподобайки. Ваші.
Вітаю, проект "Зупинилося".
Тверду, смачну вподобайку.
Велике дякую за ту допомогу, яку ви надали моєму підрозділу. А саме перший тепловізійний приціл ми вже отримали, другий з вашим коштом сплатили та чекаємо. Єдине, що хотів попросити вас продовжити цей проект ще на два приціла, для того, щоб ми мали повну технічну перевагу над ворогом вночі. Велике вам дякую.
Друзі, традиційно, стисло і просто. Є монобанка. Будь ласка, напряму донатьте туди. Хто хоче міжнародні інтернаціональні перекази, будь ласка, на мій PayPal і моє слово. І повірте, воно буде непорушним. Всі ваші кошти до копійки підуть напряму бійцеві. Я дуже хочу показати тих людей, які донатять на PayPal. Ну, чесно, ви настільки вражаєте. На великі, вибачте, не всім відписую, але на великі я відписую. Дуже-дуже вам дякую. Я чесно дуже зворушений. Я і бійці, ті, яких я знаю, ми вам вкотре кажемо, друзі, ви наближуєте нашу перемогу. Дякую вам.
У людей в дворах висять флаги.
Так магазин. Магазин — це не державна установа.
Та й що тепер?
Нічого.
Давайте визвем, давайте ви нам зараз розкажете.
Дивись. А, ну, я понимаю, хто з ким дружить.
Давайте. Да.
Дивись.
Нет.
На одному магазині, де висить флаг.
А я хочу, понятно?
Так хочу, повішай собі на домі, блядь.
А це частна собственность, приватизированный участок, ясно вам?
Тут, знаєте, треба би прокоментувати, але вкотре важко підібрати якісь слова. Але знаєте, як мені хочеться розвернути цю ситуацію? От ви просто вдумайтесь, чи могли ми уявити 2-3 роки тому, що в Миколаївській області, в селі на півдні України, люди будуть мало не битися за те, щоб залишити прапор України на своєму магазині. Це реально гордість, повага і віра в українську націю. І ганьба таким неадекватам, яких, я впевнений, буде лише меншати.
Кто вы такой? Это то же самое, что человек сейчас пришел.
Блядь, для того, щоб вішати флаг, треба його заробити. Понял?
Это мне что, надо сходить отвоевать, чтобы повесить флаг?
Сходи воюй, а потім вішай флаг.
Ну вы же что-то, я не бачу, что вы там и самое. Что вы всем указывают, где кому что делать и как кому жить.
Це не государственний об'єкт, не вішай флаг.
Я вам еще раз говорю, это человек с улицы зашел и просто мне говорит.
Для того, щоб повішати флаг, його треба заработати.
Я говорю, кто вы такой? Чтобы я должна послушать вас и снять флаг.
«Сходи, отвоюй!» каже впевнений, вочевидь, вгашений здоровило жінці в магазині, в якої він, вочевидь, і купує те, що довело його до такого стану. Але годі вже з ним. Час правильного фіналу цієї історії. А він є. Хіба могло бути інакше?
У зв'язку з трапившими подіями між мною і власниками магазину, прошу вибачення у всіх громадян України. Проти української символіки я нічого проти не маю і поважаю.
Так що прошу щирого вибачення. Такого не повториться.
Ой, халтура, Саня, ой, не переконав. Ані мене не переконав, ані, я впевнений, і глядачів, які зараз це коментують. Тому, Саня, зроби правильні висновки з цієї ситуації. Не вживай надмірно, поважай Україну та її символи, а свої бачення коментуй в себе вдома на кухні. І бажано без свідків. І тобі, Саня, ще дуже пощастило, на відміну від твоєї сестри по розуму із Закарпаття.
Дуже ми красно то ті українці пишуть, ож кіть ти зростала на українських піснях, та чо по-українську не говориш? Файне питання, я б му повіла, но на то мав дуже прекрасний і дуже довгий отвіт. Бо я в рот Україну вашу. Знаєте чого? Бо мені Україна, кроме українського паспорта, не дала руна. І не дала мені возможність заробити копійку в себе дома. Коли на Закарпаттю ані одного завода, ані одної фабрики Україна не поклала, щоб мож заробити копійку.
Я почну з простого запитання. А де вона записує це відео?
Без монтування, без нічого буду
Таке враження з санвузла. Тоді наступне логічне запитання. А на чому вона там сидить?
сяду і буду говорити.
Може, варто спробувати порозмірковувати в іншому місці? Тоді і думки свіжі в голову прийдуть. А ці, от знаєте, філософські роздуми на тему «А що мені Україна дала?», вони, знаєте, так нагадують класиків з довоєнних випусків «Лося». А набудуйте нам паркінгів. Ми авто купили, тепер держава Україна просто зобов'язана організувати нам паркомісця.
І далі ви ще кажете, Закарпаття не Україна. Складаємо петицію і відділяємо Закарпаття від України. А закарпатських хлопців із фронта вертаємо домі. І тоді я хочу видіти, кося буде на тій війні роз'їбати. Ви мені об'ясніть, і се то та Україна, котру я мав страшно любити, чого, і поза чим мав говорити по-українськи, чогось я не виділа тих людей, би ся жалували, і ще за життя Чехословакії, уж їм було погано, бла-бла-бла. Нам чогось стало, коли ми пішли під Україну. Нам не незамітно, ні? Не складається пазл. Це так. 300 раз подумайте над тим, як писати Закарпаттю, що не говориш по-українськи. А насчет петицій задумайтеся.
Непогано так. Тут стаття 110 Кримінального кодексу України вимальовується. І, друзі, не дякуйте за те, що я потратив додатковий час і зробив під її текст українські титри. Я впевнений, багатьом з вас це полегшило перегляд. Але в мене питання цій дівчині на ім'я Ганна з села Ільниця Хустського району Закарпатської області післязавтра виповнюється всього лиш 22 роки.
Яку історію вона вчила в школі, якщо так відкрито зневажає свою країну? Вона хотіла, щоб її почули, щоб про неї заговорили, і це сталося.
Служба безпеки України відкрила провадження щодо мешканки Закарпаття, яка агітувала за відокремлення області від України. Закарпатка розганяла ворожі наративи, в яких ображала почуття українців та вдавалася до зневажливих висловлювань на їхню адресу. Своїми діями жінка намагалася дестабілізувати внутрішню обстановку в регіоні. Слідчі Служби безпеки України в Закарпатській області розпочали кримінальне провадження. Наразі вони проводять всі необхідні відповідні слідчо-оперативні дії, щоб ця особа відповіла за свої дії перед законом.
Ой, а що сталося, Ганно? Але й це ще не все. TikTok аккаунт, на якому вона розганяла всю цю дичину, якимось дивовижним чином зник з інтернет-простору.
Серйозно. Заблокувати саме проще. Саме проще заблокувати то, в що я вклала душу, час, може, і бабка.
Є одне маленьке пояснення, чому вона досі це говорить. Бо наразі вона перебуває у Чехії, куди виїхала на заробітки, звідки так сміливо і поливає брудом Україну. Але давайте мислити позитивно, друзі. Активні та патріотичні українці завалили її TikTok аккаунт, і вона змушена створити інший, де тепер тільки те й робить, що виправдовується. Тому, Анечкін, вчи історію, вчи рідну українську мову та люби нашу Україну. Виконай обов'язково спершу це і вже потім повертайся на українське Закарпаття. І тоді тобі буде значно легше все пояснити працівникам Служби безпеки України.
Соглашуся, мало зробила перебор. Ну, типа емоції, да? Да, я согласна, я перегнула палицю, я то вже признала. Браво!
Зупинилося, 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 зупинилося.